Шановні побратими і посестри, щойно ми зайшли до Верховної Ради і від імені вас, а я переконаний не просто від імені свободи Національного корпусу і правого сектору, а я переконаний від імені всієї української нації, не ставили не вимоги і не прохання, а ультиматум Верховній Раді. Всім іншим верховним представникам влади в Україні, які ми чітко сказали, сьогоднішні наші вимоги це червона лінія. Ми розуміємо, що чекати від них конструктивного немає ніякого сесу. Вони мають поскоріше піти геть і дати дорогу тим, хто хоче і може брати відповідальність за націю і державу в цей момент. Але не переступіть червоній лінії. Не приймайте ніяких змін до Конституції про особливий статус В Жодному разі не приймайте ніяких законів про вибори на окупованих територіях. В Жодному разі не правоохизовуйте стратегічні підприємства. В Жодному разі не допустіть ринку сільськогосподарської землі. В Жодному разі не допустіть подальшого знищення соціального українця через чергове підняття тарифів, через підвищення пенсійного віку, через знищення малого підприємництва. Ми сказали ці вимоги. Вони, до речі, знаєте, реагували там по різному. Видно було, що вони не готові почути голос нації, але вони змушені його почути. Я хотів би сказати. Шановне товариство, що навіть попри те, що сьогодні ми розуміємо, що чекати від нього багато не можна, але просто той факт, що ми сьогодні тут зібралися, не було цього питання в порядку денному. Але завдяки нашій і вашій перш за все тут присутності, сьогодні, саме зараз було проголосування, результатом якого є. Амністія учасникам російсько-української війни, так званої АТО, саме сьогодні було остаточно проголосовано це питання в Верховній Раді, і сьогодні голова Верховної Ради зобов'язався підписати цей законопроект і вступить в дію амністія, тому що це ганебна ситуація, коли ті люди, які прийшли захищати свою батьківщину, які пішли без ніякого офіційного статусу, там з мисливською зброєю пішли і захистили в 2014 році Україну. Сьогодні сидять по тюрмах, сьогодні переслідується, і саме сьогодні, завдяки нам, уже цей перший, можливо, невеликий, але дуже важливий крок зроблений. Амністія, учасникам війни, сьогодні стане реальністю, і це перша наша спільна перемога. Товариства, ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Я переконаний, що сьогодні травм в усіх ворогів України, тому що вони були впевнені, що ми, націоналісти, будемо боротися між собою, але цього не буде. Помилок історії, які були в минулому, не буде. Націоналісти будуть єдині, як єдиний кулак, і хай трамтять наші вороги. Ми йдемо! Ми переможемо!